Всім привіт! З вами HappySlaym. І це п'ята серія мого проходження карти Мишача Охота. І от. Я думаю, що в цій серії я би пішов в одну з закритих кімнат, але для початку я би поспав. Знаєш, в попередній серії я... Я, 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 я. Я був впав з вишки, я вроді це записував, я не пам'ятаю. В общем, знаєш, в попередній серії я був, був, був мер. І я, коли умер, був, знайшов одну кімнату. Але прямо зараз я піду не в ту кімнату, я піду в дитячу. Не знаю, навіщо я згадав про ту кімнату. Але ладно, ми підемо в дитячу. Спочатку підемо всі ці. А хоча ні, стоп. Ні, не підемо в дитячу. Ми підемо. Ми підемо, ми підемо, ми підемо. Ми підемо в кухню. Ні-ні-ні-ні-ні, не приближайся до мене. Але ще, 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 ще мені треба хавки поліпше. Пішов геть звідси. Вот. Знаєш, ще більш, більше, побільше хавки, блін. Ще побільше хавки візьмем. І тоді ми підемо, підемо в кухоньку. О, кухонька. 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 Ладно. Я ніби якийсь гамасяк вже це сказав. Мужик. HappySlaym. Але мужик. Хм. <laughs> Ладно. Значить, я поставлю це, оце, це все сюди. Це також. Також, також. На який рівень? А, зачаровані речі вже не можна зачаровувати. Отак, отак. Ага, і ще баночки теж сюди. Все, спускаємося донизу і йдемо в кухню, подивимося, де ми там можемо ще дістати один сир, який нам дуже-дуже-дуже потрібен. Дуже-дуже-дуже. Дуже-дуже-дуже-дуже. Ладно, побігла в кухню по, по ламінаті. Це ламінат. Да, це ламінат. А це ков'яр. Я такий догадливий. А-а-а. Ладно. Це розетка, це стіна. На, навіщо я це все говорю? Ладно. А, вов, тут я вже був. Це шафа. Сама зловіща шафа. Але я ще не був в тумбочці. Але я ще не йшов туди далі. Подивимося, що там. Значить, тут наверху сундука я був все забрав. Що тут таке? Що ж чекає на нас в цьому зловіщому коридорі? Я навіть не знаю, що це. Це вже, напевно, не кухня?
Що це? Там зомбі в бронці, це, це, це стіл. Тут вряд ли є сир. О, це відкрита місцевість, це обана в броні, скелети. Оу, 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 оу. Багатенько вас. Я би сюди не хотів йти. Але якщо мені потрібно буде, я сюди все-таки піду. Ем, так, де може бути сир? Якби я був сиром, де би я був? В миші в роті. <laughs> Да, це варіант, але ні. Це, скоріше всього, неправильний варіант. Значить, куди ми підемо, це що таке? А, це холодильник. Окей. Якщо це холод... Стоп, це холодильник, так, а от. Стоп, але це двойний холодильник, а я був тільки в половині. Ні-ні-ні, так діла не підуть. Ми підемо ще подивимося в другу половину. Я її не замітив першого разу, але тепер я її замітив. Значить, ідемо ще в другу половину холодильника, і там, можливо, ще щось гарне буде. Я на це дуже надіюсь. І тут в нас... А, це морозилка ця, да? У мене є факели, є. Звичайно, що як я без факелів. HappySlaym без факелів. Не смішіть мене. Ну, тут вряд ли щось є, крім скелета. Помри. Дякую. Ти такий добрий. Вот. Можливо, колись ми сюди й підемо. Але зараз мені треба знайти ще один чіз. Я думаю, я піду сюди. Чому в мене звуки з гри... Ага. У мене звуки з гри не включені. Ні, ще чуть-чуть підкрутим. Отак от. Все, а тепер ми будемо вилазити. Це що таке? Це знову ж таки якийсь комод. Не люблю я їх. Не по душі мені комоди. От так, зараз забігаємо всіх мочимо і йдемо далі. Оу. Першим буде павук. У нього зачарований лук! А! Ренем H P. Ай! Мене підстрілили. Yes. Все, містер зачарований лук помер. Тепер лишився містер незачарований лук. Ху! Хоба! Давай! Пішов, пішов, пішов! Спецназ!
Давай, давай. Yes, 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 yes. Я живий. Я живий. It's my life. Так, все. Тихо. І тепер потрібно вибиратись на гору. На гору вибираємося. Так. І там на горі нас чекає ще більша гора. Ладно, ні. А можливо, я не знаю. Ну, там по любасу будуть моби. Я вгадав? Я вгадав. Та я завжди майже вгадую. Опа, і тут у нас опять якісь непонятні споруди. Скелети різні. Я вже чую їх. Я чую їхнє присутствие. Мені страшно. Ладно. Мри, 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 мри. Хп, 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 хп. Треба бути дуже обережним. Вони можуть чекати на мене зі всіх боків. Я посадив гриб. Я збив гриб факел. Так, що тут всередині? Опять какашечки оці. Ну йо-моє, скільки можна? Вже замахали зі своїми какашечками. Ну хоча б що це таке? Поясніть мені в коментарях, що це за какашечки. Що ж це за таке? Фу. Мені бридко знаходитись тут. Чи це, напевно, якийсь, якийсь попіл, там, не знаю, померших. Ем, я, в мене, в мене на цьому уява закінчується. Я чую павуків. Так от. Так. Ага. Чик-чик-чик. Заникались. Е, старенький лук. У мене сім стріл. А, все. Це мені більше не знадобиться. Блін, купа, купа, купа павуків. Я їх чую. Ай! Skeleton! You must die. Так, купа пауків. Значить, там спав... е, спавнер. Так, там спавнер. Там по любасу спавнер, а там, де по любасу спавнер, е, там по любасу чізіс. О, чізіс. О, сирок. Г! Я хотів перепригнути. Ага, значить, їх до хрена зверху. Бо коли я внизу, я їх не чую, так? Значить так, значить їх чим вище, тим я їх ліпше чую, да? Да, я вже чую, як вони тут ходять своїми маленькими бридкими лапками. О, привіт. Я про тебе поганого не говорив.
Ходи сюди, мій маленький. Я тебе приголублю своїм мечем. На. Скотина ти така. Ай, я завис. Хух. Розвис. Давай. Шо? Помри. Оу, це не надто приємне видовище. Так, все, я наверху? І це все, тут нічого не буде? Ви мені не дасте ніякого чізісу? Ні. Зараз опять вилізу кудись на саму верхушку. А мені це не потрібно. Так, це така штука, як і там. Все, я спускаюсь. Ні, я сюди навіть йти не буду. Все, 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 в самий низ. Давай, давай, давай. Все, ні, я туди навіть не піду. Я надіюсь, я не вмру. О, я не вмер навіть. Круто, круто. І навіть тепер не вмер, да я неуязвимый. А, скелетон! Я неуязвимый, а скелетон. Я. Це було класно. О, його зачарений лук на силу один. Круто, круто. Так, і куди ми підемо тепер? М-м, сюди я не піду, бо то таке саме гімно, як і то. Можна вилізти на стіл. Це гарна ідея. Але добре, я вилізу на стіл. Я ніяких проблем не бачу. Ніякої перешкоди, щоб не вилазити на стіл. Ну, хіба що здоровенна... здоровенний стіл, на який мені буде важко вилізти, але я вже майже на нього виліз. Так що, що я тут? Все, я, я, я практично вже на ньому. Так, для цього в мене нема топора, але є кам'яний меч. Отак, стоп, в мене є доски. Ні, у мене є пісок душ. Пісок душ. Все, є, добре. Давай, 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 давай! Я зламаю тебе повністю. Все, вилазимо. Обережно. Ух ти чо? Я б її. Що це таке? Тут якийсь міні-лісок. Джунглі. Здичілі. Джунглі. Так, що це таке? Я сюди вилізу. Я вилізу сюди, вилізу сюди повністю. Так, де моя кірка? Вот вона. Забрати це звідси. Там може бути сир.
Сир. О, сир. Сирок. Ні, тут крутий лук. О, лук на безкінечність. Супер. Супер, супер, супер. Ві, в мене є лук на безкінечність. Йопі. Йоу, йоу. Дев'ять стріл. І все одно дев'ять стріл. Спускаємося. Ау. Там внизу. Ага, тут павуки. Значить, можливо, тут спавнер. А якщо, можливо, тут спавнер, значить там cheese! Чізіс, чізіс. На-на-на-на-на-на-на. Постав там факел. Yes. Так, треба зараз якось дуже обережно зламати спавнер. Ладно. Ламайся, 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 ламайся. Yes. Я без броні. I'm cool, там сир! Там сир. Супер. Він з плюхи вирубив їх. Ще суперовіше. Блін. О, вони кіркою ламаються. Круто, круто. Сир, сир, сир. Yes, я добув сир, але це він в кухні, так? Це кухня. Як я підозрюю. Стоп, а з іншого боку те... теж драбинка. Ладно. Все, вилазимо звідси. Вилазимо звідси повністю. Отак от. Це ще кухня. Чи ні? Що це за стіл взагалі? Тут вікно. Це, походу, якийсь вазонок, да? Вон люстра. З кількох плюх ти вб'єш зомбі. Оцей лук класний проти кріперів. Ладно. М так. О, я вбив кріпера. Yes. Стоп. Але я ці стріли... Да, я ці стріли підбирати не можу. Оце жаль. Значить, зараз я в кухні чи зараз я не в кухні? Отаке от запитання, чи це сир з кухні, чи це сир з якоїсь іншої кімнати? Зараз ми це провіримо. Треба настройки графіки. Е, нормальну, тобто середню. Да, отут у нас холодильник, це, походу, стіл, на якому їдять. Отам якась ваза.
Да, це, це стіл, на якому їдять. Круто, я знайшов стіл, на якому їдять. Там умивальник. Ага, і я би хотів піти на той умивальник. Да, от, все, я, я добув ще один сир з кухні. Yes, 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 oh yeah. А, вже не дурно серію зняв. Я не вмру. О, я не вмер. Неочікувано. Я зараз вмру. Це було також неочікувано. Але якби я впав туди, я би точно вмер. Але зараз не вмру. Вот, все. Да, це кухня. Все, биріком додому. Дуй, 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 дуй. Давай. Ням, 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 ням. Там дофіга мобів. Це погано. Але в мене є крутий лук. Це добре. Я щось я можу їх повідкидувати, якщо не вбити. Так. Мені треба повідкидувати їх так, щоб я міг пройти. Якось. Все. Так, давай, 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 дуй, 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 давай. І... Ні-ні-ні-ні-ні. Стрибай, щоб мене не попали. Ага, ти мене переслідуєш, так? Давай, ну підходь до мене. Ну чому ти до мене не підходиш? Ну, взяв і не підійшов так. Ну, дурний кріпер, ну чому ти до мене не підійшов? Ну ладно. Додому. Пям, бям, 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 бям. Женем додому. От якраз час для серії вийшов. Ми все одно женем додому. М, вже не женем. Додому. Кріпер, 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 кріпер. Я мушу дійти додому і нормально закінчити цю серію, а не вмерти, як, як я все люблю робити. Yes. Yes, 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 yes. Зараз я піду поставлю сир, там ще один з кухні, який я підібрав, а тоді я піду і посплю. Який я злий. Я візьму і посплю. <laughs> Так, все, ставити сир, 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 сир. Я чую павука. Я не люблю павуків. Так. Отако і the kitchen, kitchen, kitchen. Kitchen — це кухня. Е, Freezer. Та мені все одно, що таке freezer, але я це взяв з кухні. Це, напевно, стіл. Все, з вами був Happy, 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 HappySlaym. Став лайк, підписуйся на канал, коментуй відео і всім па-па! А я ще піду посплю. У-у-у.
Все, нарешті. Все, всім па-па!